Ну і, друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Христина Блискавка. І сьогодні ми будемо грати в гру 99 ночей. Спершу я буду з якимось відомим челом, чел, привіт. А потім з моїми підписниками. Якщо що, якщо у вас є Roblox, будь ласка, скидайте під коменти. Будемо додаватися в друзі і так і грати. Боже. Ура! Нарешті телепортація! Все, погнали. До речі, до Хеллоуіну вони дуже класно зробили обнову. Ну, що ти там? 99 ночей. <gasps> У нас є лікар, навіть два. Ні, ну це вже дуже круто. Так, де там этот? Що? Вже забрали, блін. Або я не встигла, або його немає на цій. <gasps> Мотика. Ура! Гарбуз. Ой, на що я його з'їла? <laughs> Ну нічого, ще один гарбуз є. Нарешті я його не з'їла. <laughs> А могла. Раз, два, три. І погнали. Ставимо гарбуз сюди і. О, сундучок. Так, і будемо відкривати сундуки. О, блін, дівка забрала. Погана дівка. Та дівка, ти що? Це розовенька. Чесно сказати, дівка, ти дуже погано поступила, забравши в мене два кейсика з цим. О, вони вже за малыша борються. Так. Погнали. Де ще одне? Де ще одне чудо? А, два чуда. Два чуда. Хе-хе. Помилилась з количеством. Ну що? Погнали! Подружку, подружку, подружку. Ну и чё, погнали. Короче, ребенка вже нету, возможно. Пожалуйста, будь ласка, будь ласка. Та ну ви. Боже, я вас приб'ю рано чи пізно. Почекаємо, поки вони всі покинуть. <laughs> Комусь оцей випав. Та ну, чел, ну ти реально здіваєшся? Мені третій раз треба сундук відкривати. Так. Ну і що у нас там? О, оця палка класна. Називається Spear. Так як в мене на англійській, я кажу це як Spear. Тому це Spear. Всі знайомтесь, це Spear. От, отак от. Бачу, ви роззнайомились, це добре.
О, missing child has between recent days will now. Коротше, всі зрозуміли, що дитё вернулось. Надіюсь. О, а, так що? Так. Ідемо далі шукати подарунки долі. О, один подарунок вже є. Це оця паличка. Це можна за допомогою. Хто не знає, за допомогою неї можна приручати всіх звірів. Не знаю на рахунок ведмедів, але можна, здається. Але я не впевнена. Не ризикуйте власним життям в цій грі, коли будете призивати ведмедя, якщо будете, не раджу. О, тут вовки, тут теж вовк. Да вовки, ви колись не щезнете. Ясно, тут вже хтось забрав. Ой, Боже, які безвідповідальні. Зараз ми тут все позбираємо. Хтось насмітив і не прибрав за собою. Атять-ать. О, у мене якраз сідає ця батарея. А, зараз що з мене сяде життя, якщо я. Добре. Будемо в темряві битися, дружок. Небо і земля не. О, появилось. Алілуя. То вже я думала, що у мене глюки. <laughs> Так. Погнали далі. Погнали далі. Так, беремо. Ну. І погнали. Раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Погнали далі. О, привіт. Значить, вже ранок. Стор. Не вспів, дружок. Вже я забрала. Так, карта. От, ідемо шукати сундуки. От, сундуки. О, ого, нічого собі. Два сундука поруч. Бандаж, це добре. Так, а ліхтарик мені не треба. Так як я glass camper, мені не треба ліхтарик.
Хто забрав масу? Так, я візьму отак, щоб потім ще щось влізло. Так, де там? Так, божечки, де була ця риболовля? От. Я дуже люблю ловити рибку. Тут рибку. О, зараз гарбуз з'їм, бо в мене цей на нулі. Ну. А. Я думала вже, що пустий сундук. Хе. О, нічого собі він багато дає. О, зайшли. Old root, take. Так, де в нас ще сундучки? Раз. Так, не збиватися з курсу. Дінь, дирінь, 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 дирінь. Диринь. Ну що, де мій сундук обіцяний? От і сундучок. Сундучелло. О, от take. А, це мені нашу Хеллоуін свіча. Свічка, ну. Можна щось підпалити? Надіюсь. Ну, як бачимо, поки що нічого не сталося. Тому вона нічого не робить. О, это хорошо. Та не бандаж. Мені треба. У мене є ліхтарик, виживу якось вночі. О. Вважайте, що в мене проклято. Ха-ха-ха. Всіх з Хеллоуіном. Ну, звісно, зараз не Хеллоуін, але всім провести гарного Хеллоуіну, так як я його не святкую, я бажаю іншим його гарно провести. Другий бандаж. Це теж very good, but not now. Так, треба їжу забрати. І зараз треба, щоб на мене олень не напав, бо це буде не very класно. Куди я ліхтарик вимкнула? Ліхтарик, не вимикайся. Понятно, за мною женуться два вовка. Це, звісно, дуже добре. <laughs> Ха-ха-ха. Так, скільки нас є? Троє. Нормально. Так, щоб не здохнути. Так. <clears throat> Це сюди. Та-та-та-та-та-та-та-та.
Я тут. Оп. Чел. Так. Підемо туди. Ай, Боже. Трусло якесь. Боже. Що біля? Зараз я беру все м'ясо, яке я вполювала, і йду приручать вовка. До речі, його можна приручати не жареним м'ясом. Ой, жареним м'ясом. Тепер треба знайти вовка. Замість того, щоб знайти вовка, я трапила на цих двох непрекрасних челіків. О! На, держи. Музика. Що? Раз, два, три. Плей. Треба три рази зіграти, щоб він був прирученим. Отак. Хтось когось вбиває. Когось револьвер є з наших. Це погано, щоб мого Бобіка не застрелили. На. І на. Надіюсь, це те, що ти любиш. От бачите, я посмажила м'ясо, це смажене було м'ясо. І раз. Давай, давай, давай. Давай ще трошки. О. На, заюшка. Ура! Попі. Ні, ну ви реально Попі вовка назвати. Боже. Ой. Назвем його Кріс. Так само, як і мене. Дан. Погнали! Кріс, Кріс, погнали. Чого ти за мною не йдеш? Молодець, Кріс. Раз. Понятно. Насправді не зрозуміло, чого тут. Кріс, я тут, боже. Дороге моє. Тут хтось моркву залишив, м'ясо. Ні, ну, я, звичайно, за вас рада, що ви такі щедрі з туалетом. А може, такі не треба бути такими аж щедрими.
От, хороша сокира, я хорошу сокиру знайшла. Але я не буду нею бити свого бусика. Чесно, три бандажа і свічка. Ні, я, звісно, все розумію. Але так, Кріс, пішли. Алоха! Кріс за мною йде. Це вже добре. Та ну. Боже. Кріс, ти йдеш? Швидше, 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 швидше. Котик, я не хочу, щоб тебе з'їли. Ти, звісно, не котик, але а вовк. Але. Так. І скільки нас там є? Троє. Троє теж добре. Кріс, ну пішла ти за мною. Чого ти так страхаєшся? Хто вб'є мого вовчару, я йому руки откушу. Тобі включно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Іт. Ой, ти такий хороший. Так. Понятно, погнали розбиратися. Що за чушь? Чушь. Що за чушь в нашому лісі? Що це таке? Ай! Кріс, бий його! Я вірю в тебе. Вірю. <gasps> Кріс, іди, іди за мною. Бігом. Зараз тебе погодуємо, якщо є чим. Ні, ну ви реально все сожрали. Генії, що не сказати другим словом. Так. Так як в нас вовки не травоядні, <laughs> а йому треба життя, то. А, ти з'їв? Молодець, погнали. Кріс. Ти чо? Та ну ти зараз здохнеш. На, їж. І це теж. І це теж їж бігом. Все, погнали. Погнали, чушь ти моя. Так. Це нам треба. Мало ли цей торговець прийде, а в нас не буде лапки. А нам треба револьвер. Да? Чушь. І це нам треба. Ой, ти така хороша жабака. Жабака хороша. Так. Жабака, пішли відкривати сундуки. Тому що по сундукам не очень.
Так. А, я тут сундук не відкрила. Що за чушь? Чушь. Так, ніч не так то й скоро. Мені раз попався гігамішок, оце було реально круто. Що мені попалось? Нічого? Понятно. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, чи може таке бути, що нічого не випадає. Що, погнали? Що нам лишається далі робити? А, я бачу нашу другу ціль. Де Кріс? Кріс. Ай, Боже. Кріс, ти чо? Ясно. О, а, в мене хороший мішок випав. Так, Кріс. Вставай, будь ласка. І погнали. Кріс, ти що? Фух, а я вже запереживала реально. Я голодна. Треба вже їсти несмажене м'ясо. Понятно. Коротше, з ними все як завжди понятно. Боже, тільки не кажіть, що зараз мені знову випаде курсет. Так, де моя красота? Зараз їм буде. Піня, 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 піня. Так, це моє. Я голодна. Що, приветствую, що я голодна. Так, все, йду посмажу. Ой. Що, Кріс? Хороше ти моє. Нічого себе вони гарбузи знайшли.
Та ну. Раз. Боже. Так. Погнали на полювання сундуків. Торговець прийшов. Ого. Ж такого ніколи не бачила. Цікаво. Ну, це теж добре. Так, що там далі? Ага. Добре. Тут немає, значить, на горі. Якщо вогонь згасне і прийду. Голіруч. Так. Ну і де мій обіцяний цей сундук? Where is сундук? Так, де сундук? Це я одна сліпа сундук не бачу. Це глюки. Це не збою. А. Ой. Це в наступному будинку. Ой. Кріс, Кріс, іде зі мною. Кріс. Кріс. А, фу, ти тут, боже, вовк мій, ти мене налякав. О, ми живемо день дев'ятий. І тут альфа-вовк. Ха, клас. Альфа-вовка мені тільки що реально не хватало. Store. Store. О. О, боже. Ми вважайте, якщо в нас є. О, <gasps> Боже, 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 боже. Тільки не кажіть, що це револьвер Амо. Там патрони до нього. Так.
Це що? У мене збій програму. Так, Кріс. Я голодна. Кріс, погнали. Бігом, бігом, бігом. В атаку, Кріс, ти йдеш? Кріс іде. Це добре. Надіюсь, вона пришвидшиться за мною, бо я зараз умру з голоду. Де ти, Кріс, моє хороше? Фух, я в безпеці. Кріс, давай швидше, тебе можуть розідрати. Клас, проснулась сова. Я, конечно, рада за сову і не рада за себе. The owl has woke up. Всім так. Моє хороше. Так. І сюди четверту свічку. Угу. Ого, нічого. Так, де всі? А, так я, виявляється, тут одна живу. І думаю, що за таке не. От вони купили оцю crock-pot, цю штуку. І де вона стоїть? Де вона стоїть? Коротше, проїхали. А, це вже мені. Коротше. На наступний день будемо шукати друге зникле дитя. Наступний день буде зараз. Погнали. Да, його туди. А, ні, я його справу не розказала. А що там? Garden Kit купалася, ну і що? Клас, так всіх викрадають реально. І погнали. Понятно, що за чушь. Чушь. Так, угу. Що ми робимо? Ми робимо так. Ра-та-та-та-та.
Так, а десь є сундуки, які я не відкрила. Погнала відкривати сундук в надії, що мені попадеться револьвер. Головне слово "в надії". <laughs> Я голодна. Я рада за себе, звісно. Що я зроблю? Будь ласка, револьвер, револьвер. Хоча б на 11. Бандаж. Скільки в мене бандажів? Чотири. Це я одна думаю, що за чушь? Чушь, чушь. Так. Прости, дружок. Так. Де інша печера? Так. Ідем. На жаль, будемо битися на голі руки. Start to rain. Ну чо? Погнали, дружки! Я клас! Я здохла. Мого Кріса зараз вб'ють. Кріс. Ріп. Клас, друзі, на жаль, на цьому закінчується наша історія. І якщо хочете, щоб я ще раз вижила хоча б більше 11 днів в 99 ночей або узнала щось таке про Roblox, будь ласка, напишіть в коментарях. Дякую всім, пока!